Я людина на ім'я Сергій. Я один із людей. Е, двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до мене о сьомій ранку, до мене додому вдерлись невстановлені особи. Так як на прохання пред'явити мені свої службові посвідчення, вони е, сказали, що все мені вже показ- показали. Е, Вірвались, е, представившись, один працівник поліції, а другий е, Служба безпеки України. Е, Хоча е, службове посвідчення вони мені не пред'явили. Коли я е, попрохав жінку свою взяти л- е, ручку та лист бумаги для того, щоб зафіксувати усі е, їх номера та серії е, та прізвища е, їх особ, вони відво- відмовили мені у цьому. Провевши обшук, е, привезши з собою е, понятих, з собою привезли понятих якийсь, яких, якихось. Е, Вони е, з- е, составили фейковий протокол. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. За оцім рішенням, я- яке, яке е, виписав е, так званий слідчий суддя Бурнусус з печаткою, яка не відповідає печатці судді, с- е, суду. А, Составивши оці фейкові бумаги, вони е, при, а, прийшли вони до мене шука, е, по е, заяві чи по показам е, е, гражданина П, який, який, який е, був свідком вісім місяців тому і е, написав, що я розповсюджую наркотики. Приїхавши до мене, не знайшовши ні- нічого, поліцейський, фо, е, особа в формі поліцейського зібрав усі е, мої гаджети, ноутбук, те- телефони, фактично викравши їх, нічого не знайшовши, просто вийшов і зник з приміщення. Сказав: все, я закінчив.
Е, у мене в домівці залишилось троє осіб, які сказали мені, що для встановлення е, якихось даних відвезуть мене до відділка поліції. Натомість відвезли мене до Т Ц К та С П міста Ізмаїл на вулиці Клушина, запхавши мене в якусь спортзалу. Недовго думаючи, швидко визвали мене, визвали, вивели мене до приміщення Т Ц К і змушували під, підписати документи. Змушували погрозами, що втоплять мене в Дунаї, що підв'яз, підв'яжуть мене за ноги. Після того, як я, як їм не вдалося змусити мене поставити підписи, вони мене відвезли до е, приміщення е, рай-, е, поліклініки на вулиці Клушина для проходження В Л К. Ви десь це бачили? Щоб е, приїхали по сфальшованій справі за розповсюдження наркотиків, поліція з-, е, збігла з е, будівлі, а ці мене відвезли на В Л К. Е, завдяки небайдужим людям, які знаходились в приміщенні цієї поліклініки, мен-, мені вдалося зв'язатися, зв'язатися з дружиною, зв'язатися з журналістами, та е, е, люди мене підтримали. Е, на, коли лю-, люди зовсім мені незнайомі, людина, жінка, попросила в них показати, е, документи, вони відмовились. Сказали, що я в розшуку, що на мене справа. А, ще, ми, ще, я, ще жінка, е, допомогла визвати СОК. СОК не з'явився. Особи, які мене привезли до поліклініки, зникли, розбіжались. Що, е, про що це го-, говорить? Це злочин проти людини. Е, я усе життя живу за честю, за совістю. Усе життя, е, е, кошти, які, е, я заробляю, заробляю своєю, е, діяльністю, творчістю. Я ремонтую техніку. Мене знають і в, і в поліції, мене знають в суді Ізмаїльському, мене знають в С Б У, мене знають в, в службах різноманітних, тому що я, я п'ятнадцять років, років свого, свого життя займаюся професійно ремонтом техніки. І усі вони до мене неодноразово звертались.
За допомогою у ремонті техніки. І сьогодні вони сфальшували оцю справу, скоїли злочин проти мене, проти людини. За що? Спросите ви. А я вам скажу за що. У, у прошлому році я записав відео в, в Тіктокі, де заявив, що я людина, що я українець за походженням. І де наказав Зеленському Володимиру Олександровичу забезпечити гідні умови життя сім'ям наших воїнів. І за це мене вирішили покарати. А забезпечити гідні умови життя за рахунок наших природних ресурсів, за продаж наших природних ресурсів, забезпечити їм гідне життя. За це на мене сфальшували справу. Мене надо мною знущались, мене ображали, мою гідність ображали, погрожували мене, мені фізичною розправою. Тому наказую Бурнусусу Олександру Олександровичу, так званому судді, повернути усю техніку, яку викрали ви в мене вдома. Повернути, де, де взяли, туди і повернути. Чуєш мене? І звертаюсь до всіх ще раз, до всіх правоохоронних органів. Розпочати службову перевірку за фактом підробки документів, сфальшування справи по попередній змові. Дуже дякую всім.